Привіт всім! Сьогодні я проведу для вас універсальну йогу. Це є йога з більш такими елементами розтяжками, яка підходить для всіх. Тому налаштовуємось і будемо практикувати. Закриваємо очі і відпустіть зараз на декілька хвилин впродовж цієї всієї практики всі свої турботи, переживання, справи, куди ви маєте бігти. Прислухайтесь до свого внутрішнього світу, що з вами там зараз відбувається. І дозвольте цьому просто всьому вийти. Можете навіть собі сказати, що все, що є зараз в мені, я відпускаю. Я спокійна. Вся напруга покидає моє тіло. Протягом всієї практики для тіла постарайтеся розтягнути своє дихання і дихати в ці моментах, де вам буде важко, складно. Постарайтеся протягом цієї практики зосередитись тільки всередину себе і не давати вашим думкам брати гору над вами. Також протягом практики ми працюємо з бандхами, тобто ми зажимаємо, особливо в статиці, інтимну мускулатуру, підтягуємо живіт до себе всередину і чуть-чуть маємо такий горловий замок, тобто шию чуть-чуть відводимо назад і випускаємо трошки нижче. Тобто ми її не заламуємо вгору, ні вниз. Зробіть ще декілька дихань, розтягніть своє дихання, зробіть глибокий вдох, так, щоб аж піднялась діафрагма, і ще глибший видих. Ще раз глибокий вдох. І ще глибший видих. Ну що, давайте почнемо. Ми почнемо з моєю улюбленою частиною, це розминка грудей. Почнемо ми з скручування видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох. І ще два рази. І ще раз.
Пішли в ліву сторону по колу. Раз. Вперед вдох, назад видих. Живіт підтягнутий. Плечі від вух відриваємо. І ще один раз і в іншу сторону. І іншу сторону. Вдох, видих. Вдох, видих. Вдох, видих. І ще раз. Вирівнялись догори, виросли. Піднімаємо руки через сторону. Вдох, праву руку опускаємо і нахиляємось в праву сторону. Раз, пружинимо. Два. Опускаємось на видосі. Вдох вверх. І 5 затримались. Хто може на лікоть, кому не дістає, то рука м'яка. Поміняла сторону руки вгору вдох, ліву руку опустила і пружини в ліву сторону. Раз, два. Все тіло має бути натягнуте. Ми витягуємося від руки струночку. І затрималися внизу. Тягнемо дуже добре бік від кінчиків пальця до самого низу. Піднялись догори руками, плечі опустились. Робили вдох і видих, руки вниз. Міняємо положення, стаємо в кішку корову, робимо вигини і прогини. Вдох, прогин, видих. Скрутили добре спину. Вдох, прогин. Видих. Живіт підтягнутий. Дихання глибоке. Постарайтеся очі закривати і направляти погляд в місце міжбрів'я. І останній раз. Виходимо звідси, вирівнюємо нейтральну позу і виходимо собака мордою вниз.
Зігнутими колінами і тягнемось ножки донизу. Права нога догори, натягнута, витягуємось, не провалюємось в руках, руки витягнуті, сильні, живіт підтягнутий. І йдемо ногою вперед планочку і назад. Таких 5 повторень. Вперед планочку, назад. Ще 3, 2, 1. Затрималася в планочці, ножка до себе, до грудей. І ставимо її між ручки. Виходимо в Вірабхадрасану 1, поза воїна. Стоїмо, дихаємо. Плечі опускаємо вниз, живіт підтягнутий, коліна всередину. Натягнуті. Стоїмо. Опускаємо руки з внутрішньої сторони. Права рука розвертається до коліна і витягуємо стопу. Дихаємо. Голова може дивитися вгору. У кого проблема із шиєю, то вниз. Дихаємо. Опускаємо руку і пробуємо ще більше тут просісти в бедрі. Відчуйте, як ваша маса тіла давить вас трохи в підлогу. І хто готовий, може перейти на лікті. І ми тут максимально пробуємо вирівняти спину. Тягнемося з рівною спиною вперед. Дихаємо. Кладемо заднє коліно і стопу. Піднімаємося догори. Праву ручку переставляємо і робимо розгинання, згинання. Кого погана розтяжка, то руки ближче до себе і коліно менше згинайте, але більше дивіться, щоб ваша спина була рівніша. Тут дбайте більше про спину і так само шию ми не заломлюємо, шия є продовженням хребта. І останній раз. Затрималися. Нога на себе, стопа скорочена. Дихаємо.
Перейшли в випад, дихаємо. Спину вирівнюємо, тягнемо маківкою догори. Піднімаємо руки з підлоги. Робимо взаді замок. Запам'ятайте, який у вас палець верхній, великий зверху. Зазвичай це комфортний замок. Перший раз. І прогнулись трішки. Вертаємо руки назад, задню ногу ставимо на підйом, праву ножку відводимо в планку, робимо з колін чатуранга і собака мордою вгору. Плечі від вух відірвали, підлогу ніби трошки тягнемо на себе. Інтимну мускулатуру зажали, живіт підтягнутий. Видих, собака мордою вниз. Стоїмо тут. Перетовчуюсь з ножки на ножку. Піднімаємо ліву ножку догори і виходимо в планочку з зігнутим коліном до грудей. І таких 5 разів. Наше 4, 3, 2, 1. Ножка до грудей ліва і ставимо випад. Вірабхадрасана 1, ручки підняли вгору. Стоїмо. Тіло натягнуте. Ручки ставимо внутрішній стороні від лівої ноги. Ліву руку розгортаємо догори, йдемо в скрутку. На видосі видих і скрутились. Дихаємо тут. Вертаємо руку назад і просідаємо ширше в бедрах, стегнах. Кладемо глибше, хто може. Стоїмо. Хто готовий, йде на лікті. Дихаємо тут. Кладемо заднє коліно, стопу.
І входимо в випади назад, розгинання, згинання, випад вперед. І до себе ножка. Не завалюйте тут в різні сторони бедра. У вас має бути 4 опори. Умовні, це ваші бедра, плечі, і в даному випадку нога буде п'ятою. І також не завалюйтесь назад. Тут має бути кут задньої нозі 90 градусів. І ще один раз. І затрималась, ножка на себе тягнеться. Шия не заломлюється, дихаємо. Випад вперед, ручки на підлозі, дихаємо. Піднімаємо руки догори і робимо некомфортний замок і трішки прогинаємось в грудному відділі. Живіт підтягнутий всередину, грудна клітка направляється в небо. Вертаємо руки на підлогу, ставимо задню стопу, забираємо ножку назад, виходимо в планочку. Хто готовий, чатуранга з рівних рук, з рівних ніг, з планки. Видих. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз, видих. Стоїмо. Права ножка догори. І йдемо знову в випад. Ставимо її між руками вперед. Я розвернуся до вас. Розкручуємо бедро і сидимо. Тягнемо бедро вниз. Стегна, п'яточка на рівні п'яточки. Сидимо. Праву руку закладаємо трішки далі від себе. За коліном, як перед коліном, але подальше в цю сторону. І розкручуємося лівою рукою догори. Сидимо. Дихаємо. Руку вертаємо в центр і робимо випад на праву ногу, випад як поперечний шпагат. Раз. Таких ще три рази. Два. І останній раз. Затрималася в нашій позиції. І ручками тягнемося вперед.
Розвертаємося до нашої правої ножки. Випад. І вертаємось собака мордою вниз, ножкою правою догори. Робимо 10 пружинок вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І поклали праву ножку. Стоїмо собаці мордою вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ліву ножку догори. І поклали її між ручками вперед. Розвертаємося. Центр. Тягнемо бедра вниз. Просідаємо туди. Ця ліва ножка, стопи і п'яточка стоїть повністю на підлозі. Стараємось не завалюватись вперед. Маємо знайти баланс на ній. Сидимо. Тягнемось вниз. Спина попри це рівна. Ліва ручка йде як спопереду за коліно. Права розвертається догори. Дихаємо тут. Ставимо ручки в центрі і розворот до лівої ножки. Випад, центр. Випад, центр. І ще таких три рази. Три. Два. Кожного разу прожимайте себе нижче. Один. Вернулися в центр. Ручками повземо вперед. Дихаємо тут. Стопа натягнута права. Тягнемося. Вертаємось на ліву ножку. І виходимо в собака мордою вниз. Ліва ножка догори. Пружинки 10 раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Поклала ліву ножку, вирівняла нашу собаку. Можна ножками порухати. Поклали коліна і пішли в позу дитини. Дихаємо буквально тут два цикли. Піднімаємось догори, сідаємо в позу метелика.
І хто може, ножки поближче до себе, стопи розвертаємо догори, кому дуже важко, то далі від себе. І махаємо тут нашими бедрами. Спина попри тому всьому тягнеться вгору. Спинка рівна. З-під себе попу витягнули, ми сидимо на кісточках, а не на самій м'якій частині. Махаємо, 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 махаємо. Зупиняємось і даємо трошки вниз. Відпустили. Вниз давимо наші бедра, відпустили, чуть-чуть зібрали. Ще три. Попри тому всьому, кожного разу, коли вдавимо вниз, ми зажимаємо інтимну мускулатуру. Плечі опустіть, спина рівна, як струночка. Беремо праву ножку, ліву трошки під себе і закладаємо ножку, праву ручку, тобто як обхватуємо ножку і махаємо нею бедро вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Праву ножку. Тепер правою ножкою, правою ручкою обнімаємо наше коліно, лівою ручкою обнімаємо нашу стопу і робимо те саме. Тримаємо. Ми розмахуємо. Тепер ножку акуратно знімаємо і кладемо поверх лівого коліна. З кутом, тут має бути у нас рівний кут. Має тягнути зараз праве бедро. Сидимо. Кому легко, може більше давити вниз. Але ваша стопа, ваш голіностоп має бути рівно над вашим коліном. Зняли ножку, поміняли. То саме з лівою. Беремо ліву ножку і розмахуємо вправо-вліво, вперед-назад. Тепер обняли ножку більше до себе і це саме. Акуратно знімаємо, кладемо поверх правого коліна нашу ліву ножку і відчуваємо, як нас тягне ліве бедро.
Знімаємо ліву ножку, вертаємось в позу метелика. І ще тут трішки помахали, помахали, помахали. Ручку через сторону вгору і нахиляємось вперед. Спинка рівна, животик підтягнутий, бандхи всі зажали, інтимну мускулатуру зажали. Кого місячні, то тоді того не робіть. Не зажимайте інтимну мускулатуру. Дихаємо тут. Спина рівна, ми не прагнемо лягти до ноги, ми прагнемо вирівняти спинку. Ручки, як тягнемо землю на себе. Піднімаємось. Праву ножку під ліве коліно. Ліве коліно за праву ножку. Робимо скручування. Права ножка йде як за ліву руку і на видосі ми скручуємося в ліву сторону. До лівої ноги. Спинка тут рівна, не горбимось. На вдосі вертаємось в центр і міняємо ножку. Права йде зверху лівої ноги, ліва ручка йде за праве коліно і на видосі скрутка. Вертаємося в центр. На вдосі. Склали ножки в позу по-турецьки, на півлотос. Ручки через сторону догори. І потягнулися вперед. Лягайте тут вже на ножки, але все одно у нас іде витягнення. Закритими очима піднімайтеся вгору і вже проскануйте свій стан. Що змінилося? Як ви себе почуваєте? Як почуває ваше тіло? Що відбувається з вашим обличчям?
Подякуйте зараз собі і своєму тілу за цю практику. Подякуйте Всесвіту за цю практику, всім, хто практикував, мені. І уявіть, як в вашому серці зароджується золоте світло. Вона охопила повністю ваше тіло, і ви повністю це серце, це золоте тіло направляєте до кожної зараз людини, яка з вами практикувала, яка вела це. Або тому, кому просто хочете подарувати радість, любов, підтримку дати. Уявіть, як ці люди наповнюються цією ж енергією, любов'ю, золотим світлом. Погладьте себе по шиї і скажіть: я молодець, я люблю себе. І відкривайте очі. Сьогодні у нас була з вами така коротка йога. Надіюсь, що вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь. І так само 15 вересня я у Львові проведу практику, медитацію і йогу в Стрийському парку на 11 годину за попередньою реєстрацією. Тому хто бажає приєднатися, приєднуйтесь, буде цікаво. Присвятимо час собі і наповнення себе і свого тіла неймовірною енергією. Всім гарного дня!